Ну, давай підемо з тобою одразу про Залужного карточки, нам зараз скажуть все. Як себе почуває наш головнокомандуючий, що в нього за скандали і взагалі як там у нього? Давай так, коротенько.
Нормально він себе почуває. Взагалі Залужний, він зараз останній раз виговориться, да, він каже, взагалі Залужний, щоб ти розумів і щоб всі розуміли, він рак, да?
Да.
Да, ти рак. Він виговориться зараз, це він теж любить публіку і замовкне, в нього 3-4 приходи, да, сонечко? Угу. Так от, Залужний рак себе ніколи не дасть в образу, повір мені. Він вміє по-хорошому маніпулювати.
Мгм. Мгм.
Маніпулювання – це теж, ну, це гарна риса, да?
Да.
Так має бути, ну, генерал, да? На війні. Як він може бути простачком? Не може. Тому мені здається, що в нього суперінтуїція, він себе в обіду не дасть.
Да.
Він вміє це закриватись, він вміє виставляти кордони. Я тільки що підслухала, я чула, що ви з Альбіною говорили, я ще й тебе підгледіла. Це було останні 3 хвилини, коли я кричала своїй дочці: неси свою шапку.
<laughs> Да, зараз буде огонь. Юлічка, поїхали з тобою. Перше питання одразу від наших глядачів. Всіх лякає, що з нового року буде відкритий продаж землі. Питай мене, це буде чесний продаж землі, чи це буде, чи його американці все скуплять і залишать українців з носом, нічого хорошого не буде. Питаємо так.
Так, чи добрий і чесний це буде продаж землі? <clears throat> А це карта світ. Да, земля буде продаватися на весь світ.
Да, да.
Взагалі карта мир, в принципі, хороша карта. Я витягну 3 карти. Буде по справедливості. Глянь, як працюють карти. Карта юриста, да? І четвірка пентаклів. Значить, на дні колоди двійка кубків. Що це означає?
Да.
Все одно полюбовно це буде включатися ці договори. Це по-перше. По-друге, кажуть, що свого не віддамо. Розумієш, що це на наших цінностях ніяк не відіб'ється.
Да.
Тому що наша Галя, я тобі завжди кажу, руки в боки, і їй все одно на якому боці у того Байдена шапка, розумієш?
Да, да, да.
І тому доволі приємні карти випали, хай люди не бояться. <laughs> Так буде.
Да.
Наступне питання, знаєш, перекладай.
Юльчик, окей, про шапку Байдена ми вже поговорили, а тепер чого у нас так бояться цього продажі землі, оцього відкритого ринку? Скажи по картах, чи це все нагнітання, типа Юлі, чи це реально, о, ну як, о, ну як тобі пояснити, чи це призведе до поганих наслідків в загальному?
Дивись, бояться – це питання до психолога.
Да.
Це все внутрішнє. <laughs> Ні, ну серйозно, ну чесно, можна боятися.
Та бояться, бо нас в Україні обманюють, ти розумієш? Люди просто бояться, щоб бути безправними.
Та слухай, я собак боюся.
Да, в нас обманюють, але дивися, карти вже все відповіли. Ти ж знаєш, я їх не буду тягати.
Да. Питай.
Вони сказали, продаж буде на світ по справедливості, по точним юридичним, ну, справам.
Да.
Не буде там обману. Карта обману не випала.
Да.
Випало, бачиш, карта ще двійка кубків на дні колоди, що це буде тенденція, вона буде чесна. І знову ж таки, четвірка пентаклів. Це карта цінностей, це моя земля. Там будуть, може, впиратися, будуть боятися, але поганих карт я не побачила. Слухай, для того, щоб нам піднімати якось економіку, я думаю, що це правильне рішення.
Да.
По-перше, по-друге, чому люди бояться? Бо в нас в новинку так весь світ живе. Ну, слухай.
Ага. Ну, давай тоді питаємо тебе. Весь світ чекає відкриття оцієї продажу землі в Україні? Зацікавлений він в цьому?
Сидить і чекає. Ха, знову випадає четвірка пентаклів. Ох, це ми впираємося, ох, це ж ми тримаємо. А світ? Бачиш, яка історія цікава. Карта Сонце. З одного боку сонце, з другого боку відлюдник. Як цікаво. Сприймають нашу країну як відлюднену трішечки територію, на якій іде війна. Бачиш, тут туз мечів.
Да.
Отак, щоб чекає, чекає, щоб він з опаскою, не те, що опаскою, тут немає страху, але тут є свідома ясність, що це за земля. І карта Сонце, вона скрашує будь-які негативні сценарії. Хіба якщо немає там поруч вежі і це взрив. Не те, що чекає, він чекає, коли закінчиться війна, а значить він зацікавлений закінчити війну і допомогти нам в цьому.
Мгм. Мгм. Мгм.
Розумієш?
Тоді тебе питаю ще так.
Да, колесо фортуни якби чекає потрібного циклу, чекає майбутнього. Да, зацікавлений, але він не поспішає, це не поспішаюча карта.
Мгм. Питаю тебе, щоб же ж продавати вигідно землю, треба, щоб був мир.
Угу.
Ну, щоб було спокійно.
Так вже карти відповіли. Дивися, карти вже відповіли.
Да.
Вони завжди йдуть попереду твого питання.
Да, да.
Вони сказали, що вони трішечки закриті, вони вичікують цей час.
Да. Я тебе запитую, щоб вони спокійно могли купувати землю, це трапиться в 24-му році? Щоб не було таких ризиків, як, наприклад, було в 23-му році, щоб було спокійніше, вже можна почати роботу, там щось будувати хороше на цій землі. Я нагадую, ставте лайк, всі, хто нас дивиться, бо скоро Новий рік.
Значить, дивись, я не побачила самої перемоги вже кінець от абсолютний, часткова перемога, частково вже змінюється енергія, все одно війна на якихось землях продовжується.
Да. Мгм.
Так, повторіть ваше запитання. Що ти питаєш?
Я запитав, чи буде вже такі сприятливі умови, тобто буде більш мир, стабільно, щоб хто купує землю, на них міг почать будувати щось хороше, що означатиме, що все йде до кращого і вже на цих землях з'являться місця, де будуть працювати українці, заробляти гроші, податки платиться.
Значить, карти показали ось як.
Давай.
Буде один хитренький мен або деякі хитрі такі, які будуть скуповувати вже землю впрок, але там, можливо, не одразу щось будувати, тому що зараз, поки війна, вона буде дешевша.
Мгм. Ага. Дешевше.
І цю я історію побачила, я навіть здивувалася, я така думала, що ні, вже прям не почнуть купувати, а мені сказали, да ні, дуже скоро почнуть.
Гниди. Ага.
Вісім жезлів – це йде карта швидкості, карта, от як навесні вже будуть починати щось з нового листа таке робити. І вийшов цей чоловік. Але, я ж кажу, він по-хитрому вийшов, дуже по-хитрому. Сім мечів, красти вітер чужих вітрил. Це така карта дільця. Да?
Хитрий.
І от як цікаво показують, що потім по новому витку реально перепродати, тому що тут іде колесо фортуни, це цикл, а це завжди, ну, це продаж, це юридичні папери, карта бухгалтера, отримати з цього відсоток якийсь.
Да.
Тобто будуть такі поодинокі, їх ще не буде, що прям там, знаєш, тому що кажуть, що в якихось все-таки, на якихось територіях ще йде 100% війна, пробач, але карта диявол, 9 мечів, як кажуть, хвора земля, бачиш, треба спочатку вигнати, кажуть, звідти всіх, тому окремі вже ділянки будуть купувати.
Да. Да.
Да.
Тобто, дивися, а може поставлять вето на те, що поки війна триває, продаватися нічого не буде? Ну, бо тому що якщо
Дуже сумніваюся, тому що нам треба, якось треба економіку піднімати.
Я зрозумів.
Я зараз запитаю, що скажуть про це карти, але вето навряд чи.
Давай.
Так, чи поставлять вето на продаж?
Відтермінують, може, знаєш, або пізніше введуть в роботу. Тому що зараз можна скупити за безцінь, що хочеш, тому що війна, ти ж розумієш?
Ну, дивись, як цікаво. Ха, секунду. Я не побачила вето. Дивись, які карти потужні випали.
Все одно вже запускається колесо фортуни, вже цей процес запускається юридично. Імператриця в даному випадку це іде як бізнес, земля, це якісь вже забудови, це якісь проекти, і вони світові, тут навіть три держави, три країни вже мають певні проекти прописані і будуть перші кроки вже робити.
Мгм. Плани.
От світ знову вийшов.
Да.
Три жінки, це три країни вийшли.
Да.
Процес буде запускатися. Табу, зупинки я не бачу, Діма, навпаки, кажуть, що цей процес хочуть чим швидше запустити. От яка ситуація.
Юлечка, тепер дивися, давай одразу уточнене ще питання. Це продаж землі для сільськогосподарського виробництва, використання чи щоб будувати заводи? Це різні речі.
Давай подивимося.
Промислові.
Давай, значить, чи це будувати заводи,
Так.
чи сільськогосподарське підприємство. Для чого будуть купувати? Знову цей вийшов чоловік, одразу, бачиш? Таке враження, Діма, подивись на мене. Я знаю, ти там вже клевер Ірі пишеш, я знаю.
Пані Ірина наступна, вона ж питає, коли входить в ефір. Пишу їй, звичайно. Кажи, пиши, кажи, кажи, кажи.
<laughs> Да, привіт їй, повагу мою передасиш.
Да, ось максімуза, ну вона, мабуть, дивиться наш ефір, пані Ірина Клевер наступна, і вам максімуза передає вітання.
<laughs>
Ну, Юлечка, далі.
Так от знову вийшов цей чоловік, там таке враження, що вже хтось око поклав.
Мгм.
Ой, другий поклав. Ти дивись, як пішли хлопці. Знов хитрець, ти бачиш, повторення карт. Я питаю, я зараз все-таки заводи, це заводи.
Да.
Четвірка жезлів – це все-таки якесь підприємство. І знаєш що? Так там вже, там швидше по зброї, да, по виробленню зброї, тому що ну, це дрони можуть бути, щось для повітря, до речі, і це карта війни, тому так.
Да.
Ну і знову карта миру. Ти дивись, як прив'язана карта миру ходить до нас.
Окей. А що таке карта миру в цьому варіанті?
В цьому варіанті це світ зацікавлений. Це взагалі, по-перше, а по-друге, ця карта на всі питання да чи ні говорить да і говорить з успіхом.
О, да.
Це здача іспитів, це великі проекти світові в даному сенсі.
Дай Бог, Господи, дай Бог. Дай Бог. Юлічка, тепер питай, що
Ну, там буде, да. Там, бачиш, з хитринкою трохи, звісно. Там з хитринкою два такі мужички вже випали.
ну це ж торгівля, як не крути. Але дивись, що мені подобається. Якщо зацікавлений світ, значить, якщо вони хочуть тут щось робити, значить війни не має бути. Правильно я розумію?
Я тобі вже сказала, війна буде на окремих ділянках і на певних територіях мені ясно показали.
Ну вона закінчується. Вона закінчується.
Діма, Слухай, це дуже неблагодарне і неблагородне діло ставити, я тобі вже казала, я не ставлю ніякі наперед речі.
Да, не добре. Да. Ну,
Я дивлюся енергії. Я тобі хочу сказати, що мені все ж таки показують під кінець 24-го року, в нас будуть перемоги тактичні, ті, які, до речі, мали бути в 23-му році.
давай.
Вони будуть в 24-му. Але повне от закінчення, обнулення і ті ж благодать, ну ні, я не маю людей вводити в оману.
Да. Та Боже збав, Юль.
У нас буде багато.
Але дивися, все-таки я тоді тебе питаю конкретніше.
Да.
Якщо світ зацікавлений в нашій землі і взагалі в цьому проєкті, щоб щось у нас побудувати, то вони ж, значить, якимось боком зацікавлені в закінченні війни, щоб було спокійно, щоб все було нормально. Ти мені скажи, їхня зацікавленість пришвидшить настання миру на нашій землі?
Мені кажуть, що не треба спішити. Можна пришвидшити кількістю наших смертей. Ясно?
Ах, зрозуміло.
От дивись, от я тобі зараз поясню. От дивись, от навіть тому дрикати не можна, навіть сам Залужний десь з роздратуванням каже, що війна в нас перетворилася на шоу. Ну коли, ну коли, ну коли. Ви хочете швидко, кажуть, будь ласка, нате вам. Десятка мечів.
Мгм.
Нате, можна це дуже швидко зробити. Далі випадає карта смерть. А от карта смерть – це природні переміни, це коли вони йдуть своїм чередом, це коли ти посадив зернятко, не треба заглядати, проросло, не проросло, а що там, ну можна добрива тільки, але колупати землю не можна. І вагітність, знаєш, кажуть, як там прискорити вагітність, що навіть якщо буде 9 жінок, вони швидше не народять, вони все одно народять через 9 місяців, розумієш?
Так.
Але дивись, яка історія. Випали гарні, потужні карти, в якому сенсі? От випали, часто в мене так буває, Залужний разом з Зеленським. Ну, умовно, президент, генерал, сила СБУ.
Да.
Оце сила велика духовна, а це лицар Пентаклів. Це дуже повільна карта, Діма. І біля неї випали дві теж складні карти. Вісім мечів і двійка мечів. Двійка мечів, коли ми десь в якомусь питанні, ну не можемо просунутись, ми застрягли, розумієш?
Мгм.
І тому карти кажуть, не треба поспішати, давайте по кроку, перемога буде. Але карти точно спрацювали, відповіли тобі, що, ну,
Да, це правда. Я всіх наших глядачів, ми робимо все можливе, і щоб вас надихнути або зарядити якусь позитивну енергію, але іноді ми ж самі розуміємо, що ми деякі процеси не можемо пришвидшити. Ми тільки можемо донатити. От ви донатите, і вже легше стає. Ви дивитесь наші ефіри, лайкаєте, вже легше стає. Якщо ви засинаєте, і у вас немає обстрілів, і у вас є 10 гривень в кармані, знайте, що ви належите до тої кількості людей, 10 чи 20%, які живуть багато, бо всі інші не мають взагалі грошей. Тому Перемоги Україні ми всі зичимо в прийдешньому році, щоб ви донатили, ставимо лайк, пишемо питання класні і взагалі пишемо, звідки дивитесь. І пишіть привітання, як вам подобається і що ви хочете в наступному році. Юлічка, ми рухаємося з тобою далі. Тепер дивися. Про землю ми зрозуміли це, що українці якось це буде для нас вигідно. Тепер питання що про мобілізацію. Давай я тебе спитаю, оця мобілізація, невже вона така, от так лякають, що, господи, що з руками і ногами будуть на кожній вулиці забирати? Так буде?
Дивись, я сьогодні зранку, коли пила каву, на підвіконні для себе розклала великий розклад. Він мене так зачарував, що я його просто зняла, вже виклала у себе на каналі, але зараз я тобі чуть-чуть переповім, але в моменті гляну.
Давай.
Значить, що мені показали?
Давай.
Однозначно він буде перероблятися.
Да.
Це була така от пробна, знаєш, ногою воду попробували, холодна чи не холодна, як воно.
Тронули.
І там йшла якраз карта перетворення, смерть, зміни. І там навіть вийшла оця десятка мечів, яка щойно, до речі, оце щойно повторилася у мене історія, буквально ці карти.
Да. Да.
Сказали так, сам підхід будуть змінювати дуже кардинально, дуже багато у нас радянщини. І потім там випало, в мене така колода цікава є, вона дуже еротична, я не буду з тобою тут в ефірі пускати, бо може нас діти дивляться.
Не показуй, не здумай. Да.
І там були два таких партнери різної шкіри, тобто, кажуть, будуть переймати досвід закордонних військових, да, генералів, буде нова програма.
Да.
Значить, це вовтузення і оцей страх, він ще буде 2-3 місяці, але потім мені показали цілі сім'ї, які захищені. Захищені все-таки матері там з дітьми, не буде такого поголовно. І десь на весну, я так собі думаю, там випали дуже гарні показники, що новий проект, і ми його святкуємо, і чуть-чуть нас попускає.
Мгм.
І коли я запитала, чи будуть отак ловити в маршрутках, це потім припиниться.
Да.
Це від дурного такого, тому що це шлях Росії насправді. Ну, для чого нам іти шляхом Росії?
Мгм. Да.
Це буде все хай люди не бояться, буде новий виток. А зараз я подивлюся в моменті, що карти ще можуть додати до цього питання.
Давай.
Да, ну буквально, 8 пентаклів це і є. Переробка.
Да.
Переробка, кожний нюанс, тобто закон. От, будь ласка, військовий закон, король мечів, це генерал. Це карта ЗСУ. Я в шокі. Діма, ти так включаєш мої карти, я просто шокована.
Боже. Я просто на одному з ефірів сказав, що в мене відкрився третій глаз.
Буквально закон.
Я можу це вже робити. Пишіть, пишіть, я буду відповідати.
Да, реально переробляється цей закон про мобілізацію. Мобілізація буде, яка Вона буде не поспішаюча. Знову таки, лицар пентаклів – це повільно, це буде поступово, це будуть навчання, це буде, ну, всі доспехи, скажімо так.
Мгм. Да. Да. Юль, це про зміну.
Да? 9 кубків. Слухай, гарні карти.
Да.
От на останок ще заспокою ще. Дивись, це карта сили духовної. Це, можливо, знову-таки СБУ, от все-таки військових будуть брати. Дев'ятка кубків – це карта наповнення.
Да.
Закон мені отут вийшов дуже красивий. Зараз оцей спалах жаху пройде, і я думаю, що все-таки все воно відкоректується.
Дай Бог. Юлічка, питаю тебе, чи будуть мобілізовані люди, які сидять в тюрмах? Бо багато почали писати про це, що це можливо, і чи буде це зроблено?
Чи будуть мобілізовані, ув'язнені? Може бути.
Мгм.
Я прям здивована. Ну тут говорять так, може бути, не повально, але це карта, в принципі, ув'язнення, четвірка мечів, от воно, коли в темних, в містах не столь віддалених, да, не всіх, це буде все одно відбірково, не всяку там, знаєш, непотріб, а притомних, от кажуть, притомних будуть брати. Зерна от плевел, да, будуть давати цей шанс, колесо фортуни.
Да, да.
Вони на співбесіду будуть проходити на те, що вони вміняємі, тому що нам не треба підлі які-небудь.
Наркомани, там же ж, ну, наркомани є теж сидять, да.
На це буде виділено бюджет, на їхнє навчання буде прийнято. Я так скептично до цього підійшла, але трійка кубків, це каже, що це організація, це створиться.
Да.
Я не бачу тут поганого, я бачу тут принаймні хоч розумний підхід до цього.
Ну, дай Бог. Давай ще раз, щоб закінчити цю тему мобілізації в цьому році. Я думаю, що ми в майбутньому ще будемо про це говорити. Це мобілізація так звучить страшно. Це просто реорганізація всієї військово-підготовчої системи служіння військ. Це така глобальна реформа просто. От зараз.
Звісно. Я її бачила, слухай, вона в просторі бриніла ще з літа.
Оце вона, да?
Я вже, напевно, всім обридла, я в кожному це етері говорила, і в себе, і на каналах ще з літа, що взимку нас чекає велика реорганізація, великі закони.
Да. Да.
Звісно, ми перелаштовуємося взагалі на майбутнє. Ми маємо бути сильні військово тепер завжди, а не тільки війна закінчилась, ну все, відпочили.
Да.
Ні, це буде потужно. Саме тому з бардака зараз це почалось. Це була така якась істерика. А, швидко, всіх, 500 штук, гребем.
Да, страшно.
Це неправильно. Вони опритомнюють і підуть, я зараз подивлюсь, правильно я розумію? Ну да, реорганізацію давно показували. Верховний жрець як закон. Ну, да, дивися, як це вийшло, яка історія.
Ну, кажуть, багато у нас загиблих людей.
Звичайно, ти що?
Ну, да, я таке сказала, відомо, дивись, просто випадає, це доля, карма, Верховний суд. Тобто, це як, ну, ладно, давай не буду про погане, бо тут випав і диявол, і поранене серце, і всі ці речі, я не хочу їх показувати в ефір, просто в чому знову хочу всіх заспокоїти. Знову випадає лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів, це кажуть, надовго, довго і надовго. Ціль аж на туди, знаєш?
Мгм. Да.
Це як кавалер, який ухажує біля жінки, довго кругами ходить, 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 ніяк не наважиться, але він в ній побачив дружину і мать дітей, грубо кажучи. На це буде виділятися кошти, підготовка.
Да.
До цього будуть ставитися серйозно. Ну, але, кажуть, іншого виходу немає, да.
Юлічка, питаю тебе, у нас небагато часу. От три найкращі події, хай нам карти покажуть, три найкращі події для України в 24-му році.
А я хочу на 3 хвилини інше запропонувати.
<laughs> Добре, давай.
Нехай наші глядачі... <laughs> А така, а Максим вже, Діма, а баба Яга проти.
Давай, давай, давай. Давай, не проти, давай. Головне, що я не проти, Юль. Давай.
Дивись, а хай кожний, хто нас дивиться, задумає, вибере колоду і задумає своє питання. Ти теж можеш.
Да.
Своє запитання. Можна задумати 3 запитання на різні колоди. І зараз я витягну по одній-дві карти. Задумав?
Давай, я задумав, да.
Так. Починаємо швиденько. Я люблю, я такі розгорнуті роблю на 1,5 години розклади в себе. І так, починаю з Таро ілюмінатів.
Давай.
Той, хто задумав цю колоду, увага.
Да.
Тут можна і політичне, і військове, і особисте, і здоров'я, що завгодно. Так, що ця карта нам говорить в 24-му році? Карта Верховна Жриця. Що вона означає? По-перше, є багато скритих процесів, яких ми не розуміємо, і їх потрібно осягати. Це карта медіумів, жреців, ну, мається на увазі коучі, тарологи, психологи. Можливо, людині карта говорить, що тут так не розібратися самому, що потрібно дивитися вище, глибше. Це також карта вміння тримати емоції в узді, сильно не радіти і сильно не плакати, знайти у ту рівновагу. Тут сонце і місяць в одному, так? І ще карту дотягну.
Ух ти! А це король кубків. Якщо хтось задумував про Україну, король кубків в мене завжди випадає наш президент.
Мгм.
А от в такому поєднанні це мудрість, це коли в людини з'являється глибше розуміння, глибші плани.
Мгм.
І я не знаю, якщо хтось задумав особисте життя, можливо, зустріч з цікавим там чоловіком таємничим. Якщо це навчання, то це реально якийсь коуч, глибина, ну от щось таке. Щось таке.
Прикольно.
В найгіршому, да.
Давай далі.
Наступна колода – Чаклунське таро. Хто задумав цю колоду?
Мгм. Давай.
Так, що принесе 24-й рік? Величезний прорив, величезний.
Боже.
Колесниця, вона говорить, що ти ще сам керуєш своїм життям. По-перше. По-друге, тут головний герой, він позаду, це той кучер, той, хто стягає цих коней.
Мгм.
І кажуть, що коли людина впевнена, чого вона хоче, і якщо в неї праве діло і світла її мрія, то й об'єднуються навіть сили зла і добра, щоб її винести до її події. Давай, якби допоміжна карта. Да, тут буквально кажуть, ловіть шанс. Це супер, дивися, туз жезлів – це час діяти, це перевтілення з гусениці на метелика, це вищий пілотаж, це дуже вдалий шанс.
Мгм. Да.
Класний показник.
Мгм.
Там було, дивися, як цікаво. Той варіант, він весь такий таємничий, загадковий, а тут прям, да, енергія.
Да-да-да.
Тут.
Да.
Ну і третій варіант, третя карта.
Давай швиденько, да.
Це колода світла й тіні. Що вона нам підкаже, що вона нам напророчить? Вау! Ну це джекпот прям, туз пентаклів. Це найщасливіша карта, я вважаю, зі всіх таро.
М.
Коли туз пентаклів випадає, він на все говорить «да», на все говорить, що буде ресурс. Це в коханні, це в здоров'ї виздоровлення, це перемога, якщо це про Україну ми говоримо. Да? Туз пентаклів – це відкритий просто, ну і додам, хоч би щось було хороше, по справедливості. Мало того, це теж шанс, який по справедливості дається, по кармі. Він, ну, як це, заслужили. Дід Мороз дарує заслужений шанс, але ще кажуть, що з великими грошима і шансами теж потрібно дуже чесно обходитись. Це дуже прямолінійні карти. Тобто максимально чесно і знати, що навіть як ви самі собі десь вдома сидите, Бог вас бачить кожну секунду, кожну хвилину.
Да.
Прекрасні, просто щасливі три варіанти вийшли. Я всім цього і бажаю.
Це, Юль, ти знаєш, для всіх. Я думаю, це такий подарунок від тебе для всіх. Привітання твоє коротеньке для всіх наших глядачів. І поїхали далі.
Любі мої, віримо в подію, переможну подію. Хочу все швидко сказати. Колись читала Карлоса Кастанеда. І от там навчали, цей Дон Хуан навчав Кастанеду. Він казав, маг повинен вірити.
Да.
Не просто має, повинен, попри все, що б ви не бачили, як ви не... Віра – це вибір. Це не просто емоція, це духовний вибір. Ми віримо в перемогу, і вона відбудеться.
Да. Юлечка, я тобі дуже дякую. Я тобі зичу в наступному році прийдешньому, щоб ти була щаслива, здорова, щоб все, що ти запланувала, здійснилося. Дякую тобі, моя дорога. До зустрічі в наступному році.
Щиро навзаєм.
<chuckles> Щасливо тобі, дякую тобі. До зустрічі.